До вечора в столиці запрацюють ще кілька трамвайних маршрутів. Робітники «Київпастрансу» третій день поспіль розчищали колії. Як просувається справа, розкаже Олена Поскребишева.
Ділянку маршруту одинадцятого, дванадцятого та дев'ятнадцятого трамваю від вулиці Оленівська до Контрактової площі розчистили ще вчора. Сьогодні комунальники працюють над розчисткою зворотнього напрямку від Контрактової площі до вулиці Оленівська. Люди кажуть, працювали б швидше, якби не автівки, припарковані на узбіччі проїжджої частини. Через це спецтехніку доводиться часто зупиняти.
Дуже часто вони вже заколібали ці машини повністю. Ото понаставляють, виведуть і, і стоять так вони.
Грейдер, так називається цей трактор, кілька разів змушений повертатися на вихідну позицію. Наст снігу надто щільний.
Участок триста метрів треба пройти від десяти до двадцяти разів, тому що важко, льод, е, сніг взявся льдом.
Не покладаючи рук у буквальному сенсі, четверту добу поспіль працюють люди.
Ну, дальше чистим.
На роботу виходять і за графіком, і у вихідний. Сьогодні тут задіяні сімдесят робітників. До відкопування колій приступили о сьомій ранку.
Не выполнив эту задачу, мы не смогли бы работать просто. Для того, для перевозки пассажиров.
Закінчити роботу на цій ділянці планують до нинішнього вечора. Олена Поскребишева, Юрій Росохай, телеканал «Київ».